Сьогодні ми говоримо про трагедію, що стала символом варварства.
Как я не могла не прийти? Я сама с Мариуполя, это все было у нас. Я была еще в городе, просто в другом конце города жила. Когда нам сказали об этом, я не поверила. Конечно, тронута это была встреча в бомбоубежище. Благодарна этим людям, что не забывают, помнят.
Ми тут, щоб пам'ятати.
Театр Гоголя – архітектурна тінь Маріуполя.
Ми з ними познайомилися, будучи саме в місті Маріуполі на гастролях, ми познайомилися з директором, познайомилися з трупою театру. Було б цікаво подивитися, як в такій же самій будівлі розташований інший театр. За основу повністю взяти єдиний типовий проект, один архітектор і тобто повністю фоє, етажність, розмір розташування гримерних кімнат, цехів, сценічного комплексу повністю ідентичні. Це був шок, коли дізналися про цю трагедію, і якось до останнього не вірилося в це.
Це було серце нашого міста, і сама площа біля театру, і сам театр. Вони були такі, як цвітуча гарна квіточка. Там завжди, завжди було людно. Маріупольці вже зрозуміли, що основна загроза – це була з повітря авіабомби. І тому саме отакими величезними буквами виложили це слово «діти», щоб з літака можна було побачити. Пройшла чутка, що там будуть строїтися, звідтіля будуть строїтися колони на евакуацію. І наші хлопці туди ходили кожного, кожного ранку. А 16 березня ці хлопці прийшли і сказали, що немає вже нашого театру, що ці вбивці скинули авіабомбу, вбили людей.
Цинічний злочин, який був вчинений РФ.
16 березня 2022 року російські військові скинули авіабомбу на будівлю Донецького обласного драмтеатру у Маріуполі. На момент обстрілу у приміщенні перебувало близько тисячі людей, із них 600 загинули, а 400 були поранені. Точну кількість жертв встановити неможливо через окупацію міста, повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. День пам'яті жертв авіаудару ініціювала Донецька ОВА за підтримки Мінкульту. Цього дня до акцій долучилося 79 театральних колективів в Україні, а також спільноти з Великої Британії, Молдови та Румунії, повідомили на офіційному сайті Донецької ОВА.
Організовує акція Маріупольська міська рада, Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» у 21 місті України. Сьогодні вшановують пам'ять загиблих у драмтеатрі.